Мої хороші, дивіться, яка красота. Дивіться. Кущ просто буяє. Не в тому справа. Сижу я на кухні і чую щось таке м'яв-м'яв, м'яв-м'яв. Я через вікно подивився. Зразу кажу, хто любить котиків, виключайтеся, бо тому що дивіться, яка тут гарна красота розцвіла. Хто любить котиків, я все розумію. О, і це, дивіться, голубий ніл розцвів. Красивий. Так, зразу вам кажу, мої хороші, хто любить котиків, переключайтеся, не дивіться, бо я розумію, ну, то фітофтора, але, але. Но я дивлюся, от є вікно, я дивлюся вікно, сусідські коти вдерлися, нагло вдерлися в мій город. І дивіться, що наробили. Зелені помідори просто лежать. Просто лежать, і от кущі, що ви думаєте? Ті сусідські коти, шлях би їх наглий трафив, залізли в мій город і почали тут свої стосунки вирішувати на моїх помідорах. Чудові помідори, красиві, великі. Ні, нам хватить, я не спорю, я не маю нічого. Але якого, вибачте, дідька, ті коти вдерлися в мій город. Порозривали мені всі помідори. Гарні, великі кущі, аж он, дивіться, он тут. О. Аж от болото. Все поломали. Поломали. Палички повитягували аж великі палки, аж повитягували з землі. Бо вони, вибачте, хотіли тут собі по... побитися. Стосунки свої хотіли тут мені повирішувати. Я як побачив, я почав стукати вікно, а їм не помагає. Вибіг, почав їх тут розганяти тих котів. Вони ото через пліт почали перескакувати, повтікали ті коти. Але збитків мені наробили страшних. Помідори просто лежать. Поломали з корінням. Дивіться, які зарази. Просто з корінням повитягували помідори. Ще би ладно, знаєте, я кажу, ще би закрив очі, якби були свої. Які гарні помідорки, великі, красиві. Поломали, пороздирали, позбивали. Все лежить. Шлях би їх наглий трафив тих котів. Ще й чужих. Ще й чужих.
Мало-мальське тут попіднімав. Ну, але це ж, але це ж я не знаю. Це вже все, тому що вони просто поламали. Такі були гарні кущики помідорок. От і маєте вам котів. Ні, я не спорю, їх хватить багато, помідорів є, тут не тому справа, але просто коли ти ходиш, люлієш, підв'язуєш, під, під то, під сьо. А воно зараза, ще й чуже, шлях би трафив. Ще й чуже. Вирішили собі тут потусуватися. М, дивіться. Все одно шкода. Не діло в помідорах, діло просто в праці і вставленні до тих помідорів. От вони. Вся грядка, бачите, це просто в помідорах. От таке от. Ходжу, збираю помідори, може візьму потім пару баночок півлітрових. Оті, що більші на половинки, і закрию такі зелені помідори. Шкода. Ну, з цим нічого не зробиш вже. З цим нічого вже не зробиш. Як так можна, скажіть мені? Як так можна? Ой, а ви кажете фітофтора. Ой, маєте. Не треба нічого і без фітофтори. Свою роботу зробили. Ті, кому треба. Ті, кому треба. Вон же цукіні висить. Пообрізав листки і знов пішли в ріст. І цукіні, і листки, і все разом. Шкода. Шкода, но що поробиш? Потім візьму і закрию пару баночок. Які гарні черіки висять. І тут, і тут. А ті такі вже гарні, знаєте, великі. Шкода отих. Ну, оце ні, оце має бути, називається сорт хурма, вони будуть такі оранжеві, жовті помідори. Тут червоненькі є. О, дивіться. Ладно. Отам на кубку зібрав. Нехай поки полежать. А, о, дивіться, і ще тут. І тут те саме. І тут те саме. Гарні помідори, а Великі, красиві. О. І вже поламало їх. Просто нема слів. Чесно, нема слів. Скільки праці, скільки того всього робиться, переживається, а, а воно завжди знайде якісь, знаєте, свої нюанси є. Нічого. Ой, нічого. На цьому життя не закінчується. Радіємо тим, що маємо зараз. Такими гарними ліліями піоновидними, красивими квітами. А помідори то помідори. Ходіть, шукаємо півлітрові банки і будемо закривати червоні, кажу червоні, зелені помідори. А скоро в нас вже відкриються айстри. Видно, що рожева. Тут видно, що буде біленька. Ну і так, і так.